Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Нещодавно прийняті Верховною Радою закони сьогодні ми обговоримо із гостем нашої студії, а ним сьогодні є політолог Сергій Федуняк. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Звичайно, розпочнемо із закону про очищення влади. На нього вже давно чекали українці, його ми маємо, а от тепер всіх цікавить, а що ж це таке і з чим його їдять, кого і як будемо люструвати.
Ну, по-перше, закон ще не підписаний президентом, тобто не будемо спішити, оскільки в процесі остаточного прийняття можуть бути всілякі зміни, в тому числі і не зовсім приємні. А люстрація – це процес очищення влади. І якщо говорити в історичному плані, то найбільш, ну, в двадцятому столітті цей процес проводився після Другої світової війни, коли союзники ну, звільнили чи зайняли Німеччину, і почався процес очищення, денацифікації. Тобто всі представники старого апарату, старої нацистської партії були звільнені з своїх посад і, відповідно, були е, найняті нові люди. І подібні речі відбувалися також в країнах Центральної і Східної Європи після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — дев'яносто першого років, коли стара комуністична влада також була скинута, і представники партійного апарату, представники спецслужб, Збройних сил, які були зв'язані з партією, вони також були звільнені і, відповідно, на їх місця були призначені інші люди. В одних країнах, наприклад, як Чехословаччина, цей процес був більш жорсткий, в таких країнах, як Польща, він був м'якший, але тим не менше, всі країни, ну практично всі країни пройшли процес люстрації, процес очищення.
Зараз експерти, читаючи проект закону, так, про очищення влади, порівнюють його із в інших країнах і кажуть, що він набагато пом'якшений, тобто набагато жорсткіший був в Німеччині і в Польщі. Так? Чому ми його пом'якшили? Самі виходить, що так?
Ну, ми не могли не пом'якшити, тому що все-таки суспільно-політична і історична ситуація в наших країнах відрізняється. Якщо в посткомуністичних країнах Центральної і Східної Європи була еліта не комуністична, у нас практично після дев'яносто першого року некомуністичної еліти немає. І виходить так, що ця ж еліта повинна сама себе очищати. Ну, воно трошки виглядає дивним. Тобто самим собі рубати, ну не знаю, там якісь частини тіла. Тому е, цей закон, ну, цей закон зараз виглядає е, в якійсь мірі, ну, як е, дань чи відповідь на ті е, е, зобов'язання моральні, які влада давала після, ну, після відомих подій. Як він далі запрацює, ми побачимо. Ну, але принаймні він носить такий морально-етичний характер. Тобто він підкреслює рішимість влади до змін. Це дуже важливо для суспільства, щоб суспільство відчуло зміни. А зміни е, легше, мабуть, зробити в цьому плані, ніж в економічному, наприклад.
Ну, звичайно, ми можемо відслідкувати реакцію всіх українців. Звичайно, всі втішені, нарешті, всі сподіваються на очищення влади. Але варто тут розповісти глядачам, що ми маємо проект, і ми прочитали, що там під люстрацію не підпадають президенти і народні депутати, так?
Так, звичайно. Ну, тут, тут є певна логіка, хоча в наших умовах логіки немає, це виглядає як спроба просто собі е, викр-, себе викреслити з цього списку, але логіка є в тому, що державні службовці вони призначаються А депутат, президент, вони вибираються. Тобто ми можемо їх пролюструвати, не обравши.
Угу.
Тобто отут така логіка закладається, хоча, зрозуміло, воно виглядає не зовсім гарно з морально-етичної точки зору.
От на вашу думку, варто було таке зробити чи ні? Виключення?
Ну, я взагалі вважав би, що, ну, по великому рахунку, е, ті люди, які були депутатами під час незалежної України, е, їх можна було також включити в список люстрації. І, ну, хоча серед них є і дуже розумні, і патріотично налаштовані, професіональні люди, але мені здається, вони би зрозуміли, якби якийсь період часу їм, їм разом з іншими, тими, які не зовсім патріотичні і професійні, довелося трошки відпочити.
Чи ми можемо зараз вже говорити про те, як буде відбуватися сама люстрація?
Ну, е, наскільки я пам'ятаю, десь кілька днів тому назад прем'єр-міністр е, Арсеній Яценюк оголосив, що в кожному органі влади буде створений якийсь люстраційний комітет. Але це, е, да, от воно, знаєте, згадується старий історичний анекдот, коли в, в, в першій половині двадцятих років ще в радянській, в комуністичній Україні були партійні комісії по партійних чистках.
Хто буде цей комітет люструвати?
І от е, там, значить, приходить один старий єврей з цього і каже дружині, от мене, каже, вичистив наш секретар парткому, каже, з партії виключили, а, а вона каже, а він що, забув, що він Петлюра на весіллі грав на скрипці? Так що тут таке, знаєте, щоб воно не вийшло як в цьому анекдоті з люстрацією, що самі себе пролюстрували, відмітилися, все чудово, всі, всі очистилися і вперед до світлого майбутнього.
Я думаю, що буковинців перш за все цікавить таке питання, кого на Bukovina в першу чергу треба люструвати.
Ну, треба чи будуть люструвати? Тут питання ж таке цікаве.
<laughs> Давайте спочатку говоримо, кого треба.
Ну, я думаю, що треба, по-перше, всі говорять, перш за все, про люстрацію правоохоронних органів. Це Міністерство внутрішніх справ, прокуратура, ес бе у, ну, а потім е, працівники органів виконавчої влади на обласному рівні і на районному рівні. Ну, органи місцевого самоврядування, я так відчуваю, що також вони будуть виведені, так само, як і депутати. Хоча е, чиновники, які е, працюють по контракту, найняті чиновники, вони, мабуть, будуть підлягати люстрації. Крім депутатів, звичайно. Ну, це, якщо так воно буде, то це буде у всіх регіонах приблизно за такою схемою.
Ну, бачите, нам пощастило, ми будемо за цим всім спостерігати.
Да, і нас, мабуть, не будуть люструвати, да, незалежно від, незважаючи на ці всі гасла, так?
Та. Але тут ще таке цікаве питання, от пролюструють, і, дай Боже, справді, хто недостоїн тієї посади, їх очистять, а нові кадри де взяти?
Оце сама найбільша проблема, де взяти нові кадри. Якщо повернутися до того прикладу, який я наводив, то в останні комуністичні десятиліття в цих країнах Центрально-Східної Європи, колишніх наших союзниках, були дуже цікаві процеси, коли багато молодих людей навчалися в західних університетах. І якраз коли влада змінилася, то ця молода когорта, молоде покоління якраз підуспіло. Вони закінчили університети, і їх якраз можна було брати на ці посади, які звільнилися після очищення. У нас, ну, по великому рахунку, зараз за двадцять три роки у нас є достатньо молодих кваліфікованих людей, яких треба е, е, скажімо так, замінити, тобто на яких можна замінити, але тут виникає проблема, що потрібно паралельно з цим міняти саму систему, сам принцип організації, тому що досвід показує, що якщо хороші люди потрапляють в погану систему, вони обов'язково псуються, тобто система їх ламає, підлаштовує під себе і так далі. Тобто треба паралельно робити ці процеси. І не проблема набрати людей механічно, а от проблема змінити систему, чи захочуть ті люди, які будуть проводити люстрацію, набирати людей, міняти систему, це питання.
Добре, далі то обговоримо ще один прийнятий закон про надання особливого статусу Донбасу. Звичайно, зараз різні думки можна почитати в засобах масової інформації. Ваша думка, варто було його приймати чи ні?
Ви розумієте, дуже часто ми не знаємо всієї картини. І е, я, відверто кажучи, не заздрю політикам, тому що на них чиниться шалений тиск. Тобто їх звинувачують у всьому, в тому, що вони зрадили, в тому, що вони піддалися, там, підіграли комусь і так далі. Ну, ми е, насправді не маємо цієї картини, і ми не уявляємо, який дійсно реальний тиск на них іде не, не лише з боку блогерів, там, Фейсбуку і так далі, а з боку наших реальних противників. Тобто, я так розумію, що цей закон, все це, що було, це результат такого, знаєте, ну, жорсткого такого, ну, компромісу. Тобто це є результат тиску зовнішнього, зрозуміло, що цей закон продавлений з Москви. Але я так думаю, що цей закон в якійсь мірі узгоджений, його, сам факт прийняття закону і його якісь положення узгоджені з нашими союзниками і партнерами на Заході. Тобто це дуже така складна конструкція. Цей закон, і крім того, якщо ситуація радикально зміниться, його ж ніхто виконувати не буде, ви чудово розумієте. Що цей закон, він написаний і створений під перемир'я, тобто під відносне, ну відносне, взагалі-то під ідеально, щоб під повне припинення вогню, щоб початок якогось політичного процесу. Але я відчуваю, що цього не буде. Тобто, в принципі, цей закон може і не запрацювати, і тому може і не варто хвилюватися.
А щодо закону про амністію?
Ну, як, ну, це логічно, в принципі. Це логічно. Тут єдине, що е, потрібно буде потім чітко розділити людей, які вчинили злочини, які не вчинили злочин. І, е, ну, в принципі, це, це логічно, тому воно йде в пакеті, я так думаю. Якщо мова йде про якийсь початок нового життя, пропозиція тій стороні почати якийсь новий процес нового життя, то це варто було і почати. Ну, е, амністія як така потрібна. Тут питання кому, скільки.
Але можемо тільки уявити, що українці, звичайно, не задоволені, вони не розуміють, як це так. І є люди, котрі справді чинили злочин, і вони не будуть покарані.
Ну, розумієте, в нас зараз ми ведемо війну, і рани свіжі, і люди, багато людей, особливо ті, які воювали, які постраждали, були поранені і так далі. В тих, в кого загинули рідні, близькі, то зрозуміло, що вони це сприймають дуже негативно, як просто як зраду. Тобто для них це виглядає, що нібито взагалі ці жертви були марні. Хоча, я ж кажу, політикам надзвичайно важко, тому що в них, в них, розумієте, в них, в нас немає цілої картини, а в них є ціла картина, і часто цілу картину ми не розуміємо, і вони не можуть і не хочуть. Ну, власне кажучи, бувають такі ситуації, коли і не потрібно в якийсь момент цю цілу картину доводити суспільству, тому що ну, це політичний процес, це політика. Тобто складно.
Ну, ну звичайно, і, і всі кажуть так, що Порошенко знав, коли йшов президент.
Йшов президент, і він знав, на що йде, що йому залишається просто надзвичайно великий масштаб роботи. Так, і, звичайно, задоволених людей буде набагато менше, тому що в країні війна.
Ні, ну це неминуче, ну це навіть якщо б не було в країні війни, все одно, все одно в нього рейтинг знижувався. Ну це, це логіка, це скрізь у кожного. Це не буває такого президента, що в нього з року в рік рейтинг ріс. Тобто рейтинг знижується до якогось рівня, а потім, ну, принаймні тримається. Якщо президент утримає, політик утримає рейтинг на якомусь рівні, це буде дуже добре.
Зараз я хочу також, щоб ми обговорили, наскільки необхідною є військова підтримка Україні, так? Наскільки ми можемо зараз говорити про вступ України в НАТО?
Ну, військова підтримка Україні надзвичайно потрібна, перш за все сучасними озброєннями. А це сучасне озброєння є, і я так розумію, що вже політичні рішення і технічне рішення про надання цих озброєнь вже прийнято, як, ну, перш за все, на рівні Сполучених Штатів Америки, я думаю, на рівні окремих країн НАТО. Ситуація зараз така, що НАТО в цілому і такі провідні його країни, вони не готові говорити про вступ України до НАТО. Тобто вони воліють спів, співпрацювати з нами, надавати допомогу, але щоб ця допомога йшла не по лінії всього Союзу, а по лінії окремих держав. І тут, ну, в цьому, тут різні є причини, чому це так, але цей, власне кажучи, допомога йде. Допомога дуже важлива, і от зараз ви знаєте, що президент Порошенко знаходиться в Сполучених Штатах Америки, і там вже прийняті політичні рішення, вони будуть озвучені про надання і серйозних коштів, і, відповідно, засобів допомоги, військової озброєнь і інших речей для, ну, для відсічі, так, відсічі агресора.
Є С нам таку підтримку не може надати.
Ну, ви розумієте, Європейський Союз – це міждержавне утворення, воно носить більш такий політико-економічний характер. Ну, практично всі основні члени, майже всі основні члени Є С – це члени НАТО. Тобто тут в даному випадку технічно немає значення. Ну, Європейський Союз може надати допомогу, в них є приклад надання допомоги, наприклад, на території колишньої Югославії, ну, поліцейські сили послати, але вже тільки тоді, коли закінчаться бойові дії. Ну, вони можуть послати спостерігачів, там якихось поліцейських, миротворчі сили на кордон України-Росії, наприклад. Але зараз це нереально, тому що йде війна, тому що наш кордон, ми не контролюємо кордон. От що може зробити Є С. А НАТО дійсно може надати серйозну допомогу, але зараз, як я вже сказав, з політичних міркувань вони, вони цього робити не будуть. Тобто це буде окрема допомога С Ш А, окремо Польща, окремо Литви. До речі, планується, якщо я не помиляюся, завтра підписання договору, тристороннього договору на рівні міністрів оборони в Варшаві про створення українсько-польсько-литовської бригади. Оце якраз дійсно. От ми говоримо про вступ в НАТО, от Україна буде вступати в НАТО не так, знаєте, через фанфари і барабани, щоб на, насторожувати Росію, а вона буде вступати в НАТО такими от невеликими кроками, створення якихось підрозділів, частин, от такими от речами. І рано чи пізно ми опинимось в НАТО.
А скільки, так коли рано? Коли, коли це можна чекати?
Ну, ми можемо навіть формально, не де юре, не будучи в НАТО, де-факто ми можемо бути дуже тісно пов'язані і з НАТО, ну, з основною державою НАТО, Сполученими Штатами Америки, і з нашими найближчими сусідами, це Польщею і Литвою. І цього нам при, при певних обставинах може бути достатньо для того, щоб захистити. Тобто цієї допомоги може бути достатньо, по великому рахунку.
Тобто зараз, зараз, ви розумієте, зараз така політика, зараз немає політики таких голосних заяв, якихось таких фанфар, якихось таких жестів. Зараз це все робиться тихо, максимально тихо, максимально непублічно. Але ефект той же самий.
А що ми можемо зараз очікувати від Є С? От яку допомогу вона може надати Україні?
Ну, Європейсь... Від Європейського Союзу ми зараз можемо очікувати ну, найважливішу допомогу – це реалізацію підписаної угоди про асоціацію. І зрозуміло, що в, в кращому випадку це підуть величезні суми, так? Тобто Україна і в ході співпраці, і торгівлі отримує величезні суми, плюс будуть прямі інвестиції. Але знову ж, коли ситуація трошки стабілізується. Але, в принципі, це вже закладено і це, це має бути, мені так здається. Повинно бути.
Ну, угоду про асоціацію України і Є С ратифіковано, так? Тобто вже на які зміни можуть, так, на які зміни вже можуть очікувати українці?
Ратифіковано вівторок. Ну, українці, перш за все, пересічний українець, ну, що, що людині треба? По чому людина бачить співпрацю? Це покращення матеріального життя, це буде не скоро, а більш таки е, наочний приклад співпраці і вигоди від цього – це, звичайно, полегшення візового режиму і введення безвізового режиму. З приводу безвізового режиму я був на одному із заходів весною в травні цього року на форумі безпеки в Києві. Там виступали дипломати країн Європейського Союзу і казали, в кращому випадку, в найкращому випадку, безвізовий режим може бути введений з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, я не думаю, що це так буде, але, в принципі, отак їх в ході дискусії з них витягували. Ну, коли, коли, коли безвізовий режим? Вони кажуть, ну, може бути в крайньому випадку з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Але, але це цілком реально. Вони йдуть поступово, йдуть до відміни візового режиму і до безвізового режиму.
Тобто цілком реально можна українцям вже готуватися.
Ну, от запасайтеся біометричним паспортом. Робіть біометричний паспорт і...
А там проблем його зробити немає ніяких.
Де?
Взагалі в нас в Україні, тому що кажуть, що з закордонними паспортами виникають проблеми, де там чекати треба, гроші платити.
Ну, це треба, це треба знати. Ну, ви знаєте, що першим, першим такі паспорти роблять, ну, президенту не потрібен паспорт, депутатам, міністрам і так далі. Ну, потім до нас колись черга дійде. Будемо сподіватися, що депутатів і міністрів не так багато. Так що це цілком реально. Цілком реально. Я, я правда, не знаю, як це технічно зараз робиться, тому що я ніякого офіційного заяв, офіційної заяви з цього приводу не чув, але якщо біометричний паспорт, то значить все. В принципі, там не потрібно нічого.
А от не боїться Європа, що почнуть масово виїжджати українці?
Ви знаєте, Європа, ну, бояться вони, але це, з моєї точки зору, треба було відмінити візовий, візовий режим ще років десять тому назад. Насправді, всі, хто хотів, самі хороші і самі погані люди, вони виїхали вже, вони вже там, давно там. Тобто, не буде спалаху такого різкого виїздів з України, я так думаю, я впевнений в цьому.
Знаєте, чим лякали ще українців раніше? Типу, Євросоюз чому лякали? Типу, підвищаться ціни на все.
Ну, в якійсь мірі ціни будуть підтягуватися, тому що все-таки е, Буде вирівнювання йти, так? По якихось позиціях ціни будуть підтягуватися. Ну, це чекали всі країни, ті, особливо посткомуністичні країни, які вступали в Європейський Союз, звичайно, в них скачок цін перші місяці, може навіть перші роки був. Але в них якось це вирівнювалося і під, під, підняттям зарплат, заробітних плат. От тут у нас більш проблематично в плані підняття, тому що це все-таки потрібно якась мати економічну подушку, щоб економіка мала подушку, щоб можна було підвищити. Але все, навіть з політичним міркувань все одно трошки, якщо ми цей процес піде, то і в нас зарплати також будуть рости.
А взагалі можемо якось так спрогнозувати цей процес, типу перших десять-п'ятнадцять років це ще буде спад, будемо розвивати.
Ой, ой, ви розумієте, якби е, припинилася війна, то можна було би щось прогнозувати.
Не перших, не десять?
А зараз ми не знаємо, в якому вигляді Україна буде територіально через півроку, через рік, так відверто кажучи. Тобто ми це не можемо поки що спрогнозувати. Ну, за нормальних умов, за нормальних умов зрозуміло, що ми, не, ми би не розвивалися так, як та ж сама Польща, благополучні країни, але би десь би доганяли їх. Тобто десь би ми виходили на такі показники, ну, досвід показує з відставанням три-п'ять років. Тобто ті процеси, які відбуваються так, там у нас відбуваються трохи з таким от лагом, запізненням. І в нас би, ми би так потрошки доганяли, то, ну, відставали на три-п'ять років. Але цей процес ішов.
На що необхідно найосновнішу увагу звернути, наприклад, зараз при процесі на шляху до євроінтеграції нашим керівникам?
Е, ну, зараз нашим керівникам потрібно е, прийняти відповідні законодавчі акти європейського характеру. Саме головне – переконати населення. І ще саме головніше – зуміти це населення організувати на виконання цих законів, тобто на виконання цих європейських реформ, які дійсно нас підтягують до Європейського Союзу. Це саме важче, ну це, це так просто сказати, це найважче, в принципі. Так ніби зрозумі, всім зрозуміло, що треба робити, а от як це робити? І коли починають це робити, тут починають трудно, з'являються труднощі.
А людям як треба змінюватися? Якщо, якщо хочемо жити в Європі, то треба самим ставати європейцями вже тепер.
Треба самим, треба самим мінятися. Ну, тут, в принципі, в наших умовах, якщо так подивитися на, на нашу націю, на її психологію, тут дуже важливо, щоб зверху дали приклад. Щоб наверху перестали брати хабарі, щоб наверху почали впроваджувати принцип законності, закон для всіх. Як тільки люди побачать, що там перестали брати хабарі і діють закони, почнеться ломка в правильному напрямі на, на всіх рівнях. Тобто все суспільство почне мінятися. Ну, зрозуміло, що воно якось паралельно повинно йти, але все-таки верх, верхи повинні подати приклад.
Ну тут, я думаю, в Є С буде постійно за цим спостерігати, так?
Ну, зрозуміло, що Є С буде спостерігати, моніторити цю ситуацію. По суті, про що йде мова? Ну, в свій час країни Центральної і Східної Європи входили в Європейський Союз, у них була програма підготовки, адаптації європейського законодавства, відповідних реформ і так далі. Оця, мені здається, що ця асоціація – це спеціальна форма, придумана для нас, для України, вона відрізняється від того, що було. Але кінцевим результатом поки що, ну вони, знаєте, стукають по дереву, вони ще бояться.
Чим там кінчиться, в нас вони не знають. Але кінцевою метою цієї, цієї асоціації є підготовка нас до вступу в Є С. Тобто все одно нас будуть моніторити, дивитися. А вже потім, якщо ми будемо успішно працювати, йти крок за кроком, там рік за роком, тобто вони цю ціль будуть оголошувати, ну, якби все більше явно. Так? Тобто ми вже конкретно, от, по великому рахунку, в цій угоді про асоціацію ми хотіли, ну, коли почалися переговори, ми хотіли, щоб закріпилася європейська перспектива. Тобто там було записано, що кінцевою метою було вступ в Європейський Союз. Вони цього не, не, не прописали, вони відмовилися цього прописати, але там є формулювання, яке свідчить, що в нас європейська перспектива у нас є. Тобто, якщо на якомусь етапі вони побачать, да, в нас пішло, все нормально, так як у тих, значить цю перспективу вони покладуть на стіл. Ну, а якщо ні, то...
Ага, просто прямого натяку на це не було, так? Це ми просто всі хочемо.
Ну, натяки є, натяки є, але натяки вони не формулюються, вони не записуються. Тобто, так питання стоїть. Почнемо, у вас вийде, ви будете старатися, прикладати зусилля, тоді все буде нормально. Ну, а якщо ні, то sorry, як кажуть, то вже ні.
Які країни зараз на цьому етапі нас підтримують?
Ну, на цьому етапі нас підтримують практично більшість країн. Це всі сусідні країни, члени Європейського Союзу. Ну, формально нас всі підтримують, на словах нас всі підтримують. У нас немає якихось недругів і так далі, але коли мова йде про деталі, то зрозуміло, що деякі країни е, трошки би пригальмували цей процес.
Ну, зрозуміло.
Ну, зараз не йде мова про... Наша перевага в тому, що зараз не, не йде мова про вступ в Європейський Союз. Тобто безпосередньо через деякий час не почнеться зіткнення інтересів України економічних, так? І з, з тими країнами. От, наприклад, в Польщі, Польща найбільший виробник сільськогосподарської продукції. І в Європейському Союзі і Франція найбільший виробник сільськогосподарської продукції. Тобто, коли Польща почала процес підготовки до Є С, то в Франції були дуже серйозні в цьому плані заперечення. І Франція, ну, не зовсім цей процес якби прис, прис, ну, сприяла йому. А в нас зараз немає такої поки що ситуації. Тобто ми зараз поки що нікому не загрожуємо, це дуже добре. Мається на увазі, не, ну, не створюємо проблем, так, і потенційних. Тобто ми можемо скористатися цим моментом для того, щоб зміцнити економіку і дійсно от зробити так, щоб коли мова зайде про вступ України в Є С, щоб дійсно не було до нас питань і не було проблем для жодної з країн. Хоча теоретично проблеми будуть, тому що Україна буде одна з найбільших країн Є С, ну, співставною з Польщею, з Іспанією, і там якісь перехрещення, якісь зіткнення інтересів неминуче будуть. Але це вже минуле, майбутнє.
Україні варто сто відсотків вчитися на чужих помилках. Якщо, наприклад, брати Польщу чи Румунію, де ці країни найбільше спотикалися?
Ну, звичайно. Ну, в плані... Ну, це в кожній країні по-різному було. В Польщі більш благополучно йшла підготовка до вступу в Європейського Союзу. В Румунії до цього часу, по великому рахунку, європейські інституції вважають, що Румунія не готова по багатьох позиціях. Ну, скажімо так, в Польщі і економічна ситуація стабільніша, макроекономічна ситуація була, в Румунії складніша, в Польщі в меншій мірі, ну, в Румунії і Болгарії, наприклад, основні претензії були це корупція. Це неефективність адміністративного апарату, корупція, організована злочинність, до речі, серйозні претензії були. Ну, в Польщі менше цього було.
І в кожній країні були свої якісь моменти, які вступали в Європейський Союз, і на це звертала увагу Єврокомісія, і вони якраз пробували боротися з цим і, відповідно, виправляти по мірі можливості.
Дякую, пане Сергію, за те, що сьогодні до нас прийшли, стали гостем нашої передачі. Скажу ще раз нашим глядачам, що політолог Сергій Федуняк сьогодні разом зі мною обговорювали ситуацію, яку ми маємо в Україні, і нещодавно прийняті Верховною Радою закони. Завтра буде новий день, нова тема, новий гість. Залишайтеся з телеканалом «Чернівецький промінь».